Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Іди і ти роби так само. Дорогі у Христі, браті і сестри, чи не задумувалися ви над тим, яку місію несе у цьому суспільстві Церква Христова? Яке завдання має кожен, хто входить до цієї церкви? Ми, християни. Нам часто кажуть, що церква відділена від держави. Церква – це є собі така окрема інституція, яка має тільки якусь певну частину своєї діяльності. І вона не повинна втручатися в життя суспільства. Чи справедливо це сказати? Якщо ми подивимося на історію людства, ми могли б сказати, що церква – це є душа цього людства. Суспільство без церкви, як тіло без душі. І коли суспільство відсуває церкву десь на периферію, воно себе наражає на великі небезпеки. І ми бачимо, що зараз у світі відбувається через це. Але сьогодні будемо говорити не про це. Швидше поговоримо про те, яке завдання маємо ми, як християни, як частинка цієї церкви Христової. Христос сказав своїм учням: ви сіль землі, ви світло для світу. Те, що християни повинні бути взірцем, я думаю, що в цьому ніхто не сумнівається, це я вам якусь новину не відкрию. А от те, що ми маємо бути ось тим засобом, який зберігає суспільство, який не дає йому псуватися, оце дуже важливе завдання. Якщо я сьогодні не помолюся або не щиро помолюся, якщо я сьогодні подумаю, що може я б не пішов до церкви, бо в мене якісь інші клопоти, якісь інші справи, кому я зроблю погано? Лише собі? Ні. Від цього постраждає суспільство. Бо я себе відношу до душі цього суспільства. Я позбавляю суспільство того, що так від мене потрібно.
Сьогодні Господь нам пропонує притчу у таких своєрідних обставинах. Ви чули, чому Христос цю притчу розповів? Через таке лукаве запитання книжника, який хотів нібито дізнатися, що треба зробити, щоб Царство Боже успадкувати. І Христос йому розповідає притчу, в якій наголошує на тому, що кожна людина, яка взяла на себе вже якусь місію, вона надто відповідальна за те, що вона має робити, власне, для цього суспільства. І ніхто не має права сказати, а чому я? А чому я крайній? Я це маю, а чому не інші? Притча про милосердного самарянина, вона настільки відома всім, що, напевно, нема потреби її переказувати, пояснювати, але звернімо увагу на те, що цю притчу ще з давніх давен багато екзегетів, отців церкви пояснювали алегорично. Вони вбачали тут дуже такий глибокий зміст в історичному контексті. Під тим нещасним чоловіком, який потрапив до рук розбійників, вони бачили Адама, а в його особі все людство. Єрусалим символізував рай, Едем, в якому жив Адам. А Єрихон символізував ось те жалюгідне становище, до якого скотилося людство після гріхопадіння. Оскільки перепад у розташування над рівнем моря Єрусалима і Єрихона надзвичайно велике. Єрусалим знаходиться високо, а Єрихон нижче рівня моря. Людина, яка спускається, йде вниз по інерції, так би мовити, від гріха. Ті розбійники, які побили нещасного чоловіка, диявол, його слуги, всі ті, які причиняють зло, які хочуть зробити тобі неприємно, які вкрадуть у тебе те, що ти маєш, і роблять тебе ледве живим. А той милосердний самарянин – то сам Христос, який прийшов, щоб взяти нас, врятувати нас, привести нас до заїжджого двору, до церкви Христової, там потурбуватися, а коли піднявся на небо, сказав: я повернуся. Повернуся, потім тобі заплачу, якщо ти будеш дуже ретельно дбати про цього нещасного.
А що нам дає ця алегорія? Христос завершує притчу, каже, іди і ти роби так само. Христос і своїм учням казав, я приклад показав вам, щоб ви робили так само один одному. Тобто тішитися тільки з того, що от ми справді такі бідні, нещасні, а Господь прийшов нас врятувати, ми маємо чим тішитися. Ми щасливі. Але в такому випадку, якщо ми тільки щасливі і нічого далі не робимо, ми, очевидно, думаємо тільки про себе, бо Господь нас врятував. Господь каже, твій порятунок, він буде повноцінним тоді, коли ти сам візьмешся рятувати. Коли ти сам візьмеш на себе ось цю місію допомагати іншим. Притча про милосердного самарянина, вона перш за все, напевно, вчить нас не бути байдужими. Однозначно заставляє нас відчувати свою відповідальність. От коли я йду і бачу людину, якій, можливо, стало погано, я не знаю, і пройду повз, що б я відчув, якщо б я завтра дізнався, що ця людина померла, а я пройшов повз неї. Я їй не допоміг. А міг допомогти, міг врятувати. Але ж мова йде не тільки про тілесну смерть чи про тілесні якісь там недуги, хвороби, немочі. Якщо я пройду повз людини, якій варто сказати добре слово, а вона завтра духовно помре. Вона завтра від Бога відвернеться. А в мене, напевно, в цей час якісь інші клопоти, інші турботи. Або зрештою я скажу, а чому я? Чому я мав би це робити? Сьогоднішня притча, вона ще більше нас спонукає до активної позиції життєвої християнина. Розуміючи, що дуже часто в особі ось того нещасного, бідного і побитого ми маємо побачити не людину, а Христа. Не дивно, що в притчі все може обертатися навпаки. Можливо, ви пам'ятаєте історію із життя преподобного Макарія Великого, одного із засновників чернецтва. Одного разу Господь сповістив його, що його учні, ті, які переймали досвід цього великого подвижника, наступного дня зможуть побачити Христа. Макарій зібрав своїх учнів навколо себе і сказав: діти, ви завтра маєте зустрітися з Христом. Належно підготуйтеся до цієї зустрічі. Подумайте, що і як ви маєте йому сказати. Збагніть, як ви маєте себе повести з ним. Це ж Христос.
Звісно, нам це важко уявити, але серед святих людей, серед подвижників це нормальне явище, коли вони з ангелами спілкувалися і навіть Христос їм являвся. Звичайно, вони дуже ретельно перевіряли, чи то Христос, чи то не оман. Але як повелися учні? Вони настільки зраділи, вони настільки були піднесені тим, що має побачити їх Христос. Через преподобного Макарія Господь сповістив, де саме вони мають його бачити. Вони наступного дня з самого ранку поспішно побігли туди, до того місця, де має бути Христос. А по дорозі їм зустрівся дуже хворий чоловік. Весь в ранах, ще й до того паралізований, який не міг рухатися. Сказав: браття, піднесіть мене ось тут кілька кілометрів до міста. Я немічний, сам не можу, нема кому мене допомогти. Один чоловік мені трішки допоміг, а далі мусив в інший бік звернути, його інша дорога чекала. А ці учні сказали: вибач, ми, можливо, на зворотньому шляху тебе заберемо, бо зараз ми дуже поспішаємо. У нас дуже важлива зустріч, ми маємо Христа побачити. І побігли. Прийшли на те місце, стояли, чекали, молилися, споглядали на небо до вечора, до пізнього вечора. Ніхто не прийшов. Повернулися до Макарія і кажуть: Отче, Христос не явився нам. Каже: явився. Але ви від нього відвернулися, ви від нього пішли геть. Дай Боже, щоб ми правильно розуміли, що ми маємо робити. Щоб ми в особі кожної людини бачили Христа. Щоб ми ніколи не були байдужими, щоб ми ніколи не казали, чому я це маю робити. А навпаки казали, хто як не я? Я ж християнин, я ж сіль землі. Я належу до церкви Христової, яка є душею цього світу. Я це не зроблю, світ від цього постраждає. Я від цього постраждаю. Мої рідні від цього постраждають, бо я в цьому світі живу. Іди і ти роби так само. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава!